Прилуцька міська рада продовжує роботу щодо оснащення укриттів. Зокрема, працює у напрямку забезпечення сховищ місцями для сидіння. З міської казни профінансували закупівлю лавок. На цей напрямок передбачили триста тисяч гривень. Придбання лавок здійснювали за допомогою системи «Прозоро». В результаті вдалося навіть зекономити кошти, розповідає заступник міського голови Сергій Чміль.
Продовжуємо далі наповнювати матеріальну базу для наших укриттів. Сьогодні ми передаємо лавки, які були закуплені відповідно до рішення міської ради. Виділені були кошти у сумі триста тисяч. Була здійснена тендерна закупівля. На, і переможцем стала одна, одна з підприємців з міста Хмельницького. Загальна вартість закуплених лавок була, становила двісті п'ятдесят чотири тисячі. Якраз зараз передаємо відповідно до рішення виконавчого комітету, передаємо ці лавки в кількості сто сорок штук, сто двохметрових лав і сорок чотирьохметрових лав передаємо для наших захисних споруд. Це для Прилуки Житлобуд велика частина, і інша частина йде для наших закладів освіти і медицини.
На сьогодні у ліцеї номер шість навчається сімсот шістдесят п'ять учнів. Заклад освіти має просторе облаштоване укриття. На запит директора ліцею Дмитра Самозвана міська рада тринадцятого лютого передала на оснащення сховища десять лав.
Сім лавок чотирьохметрових і три лавки двохметрових. Цим ми закриємо повністю всю необхідність нашого закладу по розміщенню дітей у укритті під час тривоги.
Нагадаємо, на ремонт та оснащення укриттів, що в комунальній власності, з міського бюджету спрямовуються значні кошти. З міської казни фінансували ремонт приміщень, відновлення водопостачання, водовідведення, освітлення, системи вентиляції. Оснащували захисні споруди і генераторами, місцями для сидіння. Ці роботи продовжуються і сьогодні.